Скільки ж коштує СПА-басейн з установкою і запуском? Е, відповідаємо чесно і без прикрас. Якщо коротко, це, це не тільки про ціну, це про інвестицію в якість життя. Бо СПА – це не просто бульбашки, це домашній курорт триста шістдесят п'ять днів на рік. Ви платите один раз, а кайфуєте щодня. У вартість входить не лише сам басейн, а ще й повна установка, налаштування, перевірка і запуск. Все під ключ, без «а давайте ви ще самі докрутите фільтр». Уявіть, ви приходите додому, натискаєте одну кнопку і все, релакс почався. Без шуму, без стресу, без клопотів. А тепер питання. Скільки б ви заплатили за те, щоб щодня розслаблятись, як в п'ятизірковому готелі? СПА – це вигідніше, ніж здається. Ви не витрачаєте на масажистів, санаторії і ліки від стресу. Це один раз та і назавжди. Якщо ви хочете точну вартість під вашу ділянку, ми в SpaGalaxy порахуємо, підберемо і все зробимо красиво. Тож не відкладайте релакс на завтра, звертайтесь і підписуйтесь. Після цього відео ви вже не зможете дивитися на душ так само.